Вправа тисяча тридцять один. Доведи, що числа в першому завданні сто сорок і п'ятсот сорок шість не взаємно прості. Ну що ж, нагадую, що числа будуть не взаємно простими, коли в них є хоча б один спільний дільник, який відмінний від одиниці. Ну, в даному випадку, якщо ми подивимося сто сорок і п'ятсот сорок шість, то це парні числа, отже, вони діляться на два. Ну і тому вони не є тоді взаємно простими. Записуємо, оскільки числа сто сорок і п'ятсот сорок шість мають спільний, спільний дільник число два, то вони не взаємно, не взаємно прості. Гаразд. З першим завданням ми розібрались, тепер переходимо до другого завдання. Отже, треба довести, що числа сімдесят вісім і триста вісімдесят п'ять взаємно прості. Нагадую, вони будуть взаємно простими, коли ен ес де, найбільший спільний дільник, у них одиниця. Тобто, окрім одиниці, немає у них спільного дільника. Ну що ж, давайте тоді будемо розкладати їх на прості множники. Записуємо сімдесят вісім дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. сімдесят вісім. сімдесят вісім ділимо на два. Це буде тридцять дев'ять. тридцять дев'ять ділимо на три. Це буде тринадцять. тринадцять – це просте число, воно ділиться тільки саме на себе. Ну і у нас залишається одиниця. Все, ми розклали тоді на прості множники. Записуємо, що сімдесят вісім ми можемо записати як два, що множиться на три і множиться на тринадцять. У вигляді таких простих множників. Записуємо наступне число триста вісімдесят п'ять. Ну що ж, давайте будемо триста вісімдесят п'ять розкладати на множники. Записуємо триста вісімдесят п'ять.
Ну що ж, давайте будемо ділити. триста вісімдесят п'ять ділиться на п'ять, бо закінчується п'ятіркою. Якщо б ми чотириста поділили на п'ять, це буде вісімдесят. Тут на п'ятнадцять менше, п'ятнадцять на п'ять – це три. вісімдесят мінус три – це сімдесят сім. Тобто, якщо ми поділимо на п'ять, то має вийти сімдесят сім. сімдесят сім у нас ділиться на сім, на просте число. Це буде одинадцять. одинадцять – це просте число, воно поділиться тільки на одинадцять, і це буде одиниця. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що триста вісімдесят п'ять ми можемо представити як п'ять, що множиться на сім і множиться на одинадцять. Є? Ну що ж, записуємо, чому ж дорівнює ен ес де цих чисел. Записуємо ен ес де. Найбільший спільний дільник від чисел сімдесят вісім, триста вісімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, ми бачимо, що не співпадає жоден множник, тобто ен ес де у нас дорівнює одиниці. На одиницю ділиться будь-яке число. Ну, а якщо ми дізналися, що ен ес де цих двох чисел одиниця, то це означає, що ці числа сімдесят вісім і триста вісімдесят п'ять взаємно прості. Записуємо, оскільки, оскільки пишемо ен ес де сімдесят вісім, триста вісімдесят п'ять дорівнює одиниці, то записуємо числа сімдесят вісім і триста вісімдесят п'ять взаємно прості. Ну що ж, ось таке завдання на взаємопрості та невзаємно прості числа. На цьому вправу завершено.